Добрий день, малята! Будь ласка, послухайте вірш. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. За яку пору року розмова в цьому віршики? Вірно, про осінь. Щедра осінь подарувала нам багатий урожай в садах і на городах. Малята, згадаємо, що подарувала нам красуня осінь. Груша, цибуля, слива, капуста, виноград, буряк, яблуко, морква, картопля. Яблуко, груша, слива ростуть в саду. Це фрукти. Капуста, морква, буряк, цибуля, картопля ростуть на городі. Це овочі. Ось такий багатий та корисний урожай фруктів та овочів. Люди зібрали, запасли до зимку.